Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
В Європейському Союзі закликали Китай негайно припинити підігравати Путіну, допомагати йому, допомагати йому фінансувати свій військово-промисловий комплекс і сектор, і закликали припинити підтримку агресії Р Ф проти України. другого липня під час діалогу у Брюсселі представників Європейського Союзу і Китаю верховна дипломатка, представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас закликала владу Китайської Народної Республіки негайно припинити підтримку про військово-промислового комплексу країни-агресора. Про це повідомив сайт дипломатичної служби Є С. Захід із назвою «тринадцятий стратегічний діалог» проходив під головуванням Каллас і очільника М З С Китаю Ван І. Що стосується України, Каллас наголосила на серйозній загрозі, яку підтримка китайськими компаніями незаконної війни Росії становить для європейської безпеки, не лише для України. Відтак вона закликала Піднебесну негайно припинити всю матеріальну підтримку В П К Р Ф і підтримати повне і беззастережне припинення вогню і справедливий міцний мир в Україні, заснований на повній повазі до статуту О О Н. Дипломатична служба Євросоюзу повідомила також, що Є С і Китай обговорювали і ситуацію на Близькому Сході, навколо Тайваню, а також двосторонні взаємини, зокрема торгівлю. Каллас висловила занепокоєння щодо прав людини в Китаї, а також гібридних загроз у Європі, які виходять із Китаю. Обидві сторони з нетерпінням чекають на швидку нову зустріч і продовження обміну думками стосовно питань, які становлять спільний інтерес, зазначено в релізі. Ми знаємо, що Китай, принаймні публічно, відкидає всі звинувачення в тому, що він якимось чином допомагає Російській Федерації, але потім ми бачимо, що заводік у Воткінську Російської Федерації, так, наприклад, за даними розслідувачів з видання The Kyiv Independent, цілком і повністю фактично на мільйони доларів заключає а, договори а, і контракти з китайськими компаніями, отримує верстати від а, Китайської Народної Республіки а, тихо, м, на ничку, як то кажуть, в обхід санкцій, товари подвійного призначення. Відтак, заводік у Воткінську за три роки повномасштабної війни утричі наростив свої спроможності, не без допомоги Китаю, і виготовляє ракети, які летять на наші голови, а також дозволяє Росії нарощувати свою стратегічну ядерну програму, тому що на тому заводі не лише іскандери виготовляють, а й оті ярси, якими потрушує Путін, орешники. Тож доволі дивно, що Китай, звісно, публічно все заперечує, але насправді нічого не робить для того, аби зупиняти допомогу Росії. Нагадаю, що ще попередня адміністрація Білого дому в особі держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена, держсекретаря часів Байдена, зауважувала, що вісімдесят відсотків верстатів і ем, мікрокомпонентів – це все поставочки з Китаю тим чи іншим способом. Але і з приватними компаніями теж можна боротися, якщо Пекін так декларує in public, що він за нейтралітет, він не допомагає Кремлю. Пекін, ми знаємо, також каже, що він за справедливе досягнення миру, що він за а, мирне дипломатичне врегулювання, закликає завжди сторони зупинитися, але сам допомагає Росії якраз таки не зупинятися.
Тим часом Китай також розраховує, що у них буде все гаразд із Сполученими Штатами Америки. Може, думають, якщо з Європою не вийде, хоча коли тарифна війна розпалюється, то Китай за, завжди біжить до Європейського Союзу і вже з ним говорить про тарифи, про співпрацю, про спільне виробництво і спільну торгівлю, так? Але тут Китай побачив, очевидно, тарифне потепління із Сполученими Штатами Америки, яке було досягнено завдяки перемовинам у а, Женеві і в Лондоні в травні та на початку червня. Втім, багато хто з експертів, зокрема політехнолог Тарас Загородній, каже, все це ненадовго. Не виключено, що восени можливо новий виток загострення конфронтації між Штатами і Китаєм. До речі, загострення конфронтації між Азербайджаном і Р Ф і що відбувається між Сполученими Штатами Америки і нами, ми будемо із Тарасом Загороднім обговорювати у прямому ефірі двадцять четвертого каналу Ютуба о тринадцятій нуль нуль, буквально за тридцять три хвилини. Тож приходьте, будь ласка, будемо раді бачити кожного. Ми знову після буквально триденної паузи збираємося в нашому звичному тандемі, друзі. Дякую, що ви дивитеся, підходите, про це говорите. Дякуйте нам. Ми теж ми дякуємо, що ви разом із нами. Саме це і дарує нам мотивацію, натхнення і наші усмішки, які вам подобаються. Тож приходьте і оптимістично, і реалістично обговоримо всі теми current, так би мовити, нагальні по ситуації на сьогоднішній день. тринадцята нуль нуль, Ютуб двадцять четвертого. Я, Загородній, будемо на вас чекати.